Нам по рації передали, що в нашу сторону летить вороже жало, тобто FPV-дрон. Все, що ми могли, тільки розлізтись по різним сторонам, щоб він не вдарив в скупчення. В той момент, після детонації, я відчув таке гаряче повітря, дуже гаряче, дуже гучний вибух, дзвін в голові. Почув, як кричить мій побратим. Розуміючи, що зараз буде повтор, я побіг по посадці шукати укриття. Буквально через хвилину, як ми залізли в укриття, над нами почали літати ворожі FPV, мавіки зі скидами. 3 години ми сиділи в тому укритті, чекали, коли трошки посвітліше, надавали допомогу, перебинтовували побратимів. Я тоді по рації передавав черговому, що в мене три трьохсотих. Хлопці кажуть: "А чого ти за себе не кажеш?" Я тоді ще не розумів, що я таке, що отримав важку контузію. Подолавши 2 кілометри, я пам'ятаю, як я просто поклав побратима на землю, завалився отак на землю і дивився просто в небо, розуміючи, що все майже все закінчилось, сил взагалі не було, але була якась внутрішня радість, що ми змогли пережити вже найстрашніше.